thank you Ти він, вона, разом, дружнім не сім'я. В конкурсі ми виступаємо, до здоров'я закликає. Ми зі спортом усі дружимо і в команді ми не дружимо. Вітаміни споживаємо, до здорового харчування закликає. Хто стоїть? Якщо хочеш бути красивим і міцна здоров'я мать, то тобі знання потрібні дуже-дуже необхідні. Дуже, Треба азбуку здоров'я, дуже гарні всім печати. Пийте на майже півтора літра води на добу. Вживайте овочі та фрукти. Це користу для здоров'я. Споживайте молоко. Це джерело карантин. Слава краще основа без харчування. Замінюйте жирне м'ясо на рибу. Харчуйте збалансовано, не переїдайте.